Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу ТВ сім плюс та залишайте свої запитання у коментарях. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби із мовою ворожнечі. Тож детальніше про цей термін та яке він має значення в Україні, поговоримо із гостею нашої студії, медіатренерка та директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Тамарою Козицькою. Вітаємо вас, пані Тамаро.
Вітаю.
Загалом мова ворожнечі, власне, що ми розуміємо під цим поняттям для того, аби на початку з глядачами розібратися?
Мова ворожнечі – це негативні висловлювання і заклики щодо насильства до певної групи людей або окремої людини, або цілих соціальних груп. Тобто, коли є заклик до насильства, можна ідентифікувати мову ворожнечі або дискримінації прав якоїсь, скажімо, групи населення. Тому це не є просто висловлення особистої думки про щось там, позитивної, негативної. Це не є мова ворожнечі, тому що за Конституцією кожна людина може висловлювати свої думки.
Угу.
А ось коли вже є якась дискримінація, обмеження прав, заклики до насильства, це можна сказати, що це є ознаки мови ворожнечі.
Ну, таке, на жаль, теж час від часу насправді є в нашому інформаційному просторі, воно трапляється і особливо підігрівають і соціальні мережі. Також, за вашими спостереженнями, дійсно, чи українці користуються мовою ворожнечі?
Ну так, користуються, тому що не знаєте, ну, скажімо, наслідків, до якого, до яких вона може бути призвести, або не розуміють, що це мова ворожнечі, не можуть її ідентифікувати в соціальних мережах і просто підтримують і розганяють, скажімо так, цю хвилю мови ворожнечі.
Угу.
Тому, щоб її, ну, розуміти і самим не поширювати, і не створювати, треба от розуміти, що це вона є, і як її відокремити від інших висловлювань, і таким чином, ну, не не бути учасником цього процесу, як мова ворожнечі.
З іншого боку, світ нібито стає толерантнішим, так, і ми все більше якось рухаємося, принаймні зараз на захід, де більший рівень толерантності. От на ваш погляд, чи ми спостерігаємо це зростання культури? Чи нам ще є куди рухатись?
Ну, нам ще є куди рухатись, це по-перше. По-друге, ми зараз з вами є об'єктами, на які спрямована мова ворожнечі.
Угу.
І під час війни, це, наприклад, у мирний час можна ще говорити про якісь моменти, як це виховувати. Я не кажу, що це не треба робити зараз, але зараз трошечки викривлена ситуація, тому що люди емоційно сприймають і будь-які поради, і, скажімо так, і образи, і все інше, і самі іноді не стримують, ну, емоцій в своїх висловлюваннях, так? І, скажімо так, цим тільки підіграють ситуації, яка налаштована проти нас або проти окремих груп населення. Але все-таки ми все рівно йдемо в цьому шляху, тому що, наприклад, Відбувається, є люди, знаєте, є розуміння, що, наприклад, якась група людей не гірша, вони просто інші. Вони просто інші. І до цього ми звикаємо і, скажімо, розум... ну, я думаю, що люди починають розуміти, що таке стереотипи, але ще багато є роботи, тому що що таке окрема група людей? Це вона виокремлюється за якимись ознаками, це вже є стереотипізація, ну, за будь-яким. Якщо ви вважаєте, що вас сьогодні це не стосується, завтра ви можете навіть ще сьогодні потрапити в якусь групу, проти якої буде спрямована, яка буде виокремлена, проти якої будуть якраз такі гасла, заклики, які можуть привести до дискримінації, потім мови ворожнечі. Важко сказати, але ми точно на цьому шляху, тому що зміни не дуже суттєві, але вони відчутні.
Чи можна виділити якусь групу людей, які найбільше страждають від мови насильства, від мови ненависті?
Ну, зазвичай це іде національна ознака, наприклад, расова ознака, релігійна ознака, ознака, ну, наприклад, от групи Л Г Б Т, так, от виокремлюються за якимись статевими ознаками, навіть дискримінація щодо жінок може бути в деяких місцях, так. Але щоб розуміти, це може бути, ну, проти будь-кого. Наприклад, ви любите собак, а ті люблять кішок. Якщо створити певну інформаційну таку нетерпимість до, наприклад, собачників, їх можна також дискримінувати, так? Тому найбільше, звісно, це расові, такі національні йдуть упередження і, відповідно, іде цькування на цілу групу населення, це чим ми зараз з вами переживаємо в цей період, коли ціла нація, як українці, ворожою пропагандою зроблена як ворог, так і є заклики до вбивства, а це якраз і є прояви мови ворожнечі, заклики до насильства, до знищення. Тому, ну, більше всього у світі, звісно, це расова, така національна дискримінація.
Тобто ми зараз можемо сказати, що і ворог, країна-агресорка, вона активно користується мовою ненависті і спрямовується проти нас.
Ну, я скажу, що навіть не зараз вони почали підготовку, тому що коли ось така людина, яка при здоровому глузді, просто так іти когось вбивати, тим більше українців, з якими є тісні родинні зв'язки, це було неможливо. Але йшла велика підготовча робота, тобто як іде спочатку виокремлюється група населення, потім їй нав'язуються різні непритаманні їй риси, наприклад, фашистами обізвати всіх, це вже є якісь, ну, маркери, слова-маркери, які окра-, окрасують, ну, якби розбарвлюють нас в якийсь такий негативний колір. Так? Потім іде дегуманізація, ще є такий процес, наприклад, людину вбити завжди важко. Ну, я не знаю, але насправді важко, так? Але, наприклад, якщо казати, що вони не люди, вони там людожери, як всякі такі багато фейків було створено, вони, наприклад, знущаються над дітьми, там, над мирними жителями, так?
Вони взагалі не, не люди, так, з якимись тваринами порівнюються. Тобто розчавити якусь жабу або гадюку – це дуже, ну, простіше, так? А людину важче. Ось іде така дегуманізація, і потім вже цей поріг такої, ну, терпимості до цих закликів знижується, і навпаки агресія наростає. Оце якраз і є мова ворожнечі, мова ненависті, яка формується поступово. І це немає нічого нового, це періодично в історії відбувалося. Багато є доказів, це і листівки, і плакати, як дегуманізували, наприклад, єврейську націю, так, під час Другої світової війни. Тобто те, що ми зараз відчуваємо на собі, це не вперше в історії. Тобто вони це робили до того, і їм легше було тоді підготувати свій народ, що ось українців треба вбивати і знищувати.
Наскільки ми цьому протидіємо і чи ми можемо протидіяти цій мові ворожнечі з боку Російської Федерації?
<clears throat> Ну, звісно, багато працює, скажімо так, різних служб, які пояснюють, але, знаєте, я завжди кажу, що почує той, хто хоче почути. Дуже важко іноді достукатися навіть до нашого дорослого населення, яке вже має сформовані якісь думки, цінності, навіть стереотипи. Здається, ну, всі знають слово стереотип, але не завжди розуміють, що це таке. Стереотип – це є спрощення. Ось, наприклад, всі там змії отруйні, вони всі кусаються. Так, це може вберегти життя. Не значить, що це завжди погано, але треба вміти ви, ну, впізнавати ці стереотипи. Наприклад, є стереотипне уявлення там до ромської нації, там ще до інших, так що, наприклад, там є навіть в заголовках зустрічається, що до, ну, тому, коли людина сама вміє їх ну, впізнавати, ці стереотипи, їй буде е, розуміти, що це просто стереотипне уявлення. По одній, по двох людях не робиться висновок. Так? Наприклад, всі українці злодії крадуть газ. Давайте пройдемося по місту, спитаємо, хто, хто крав газ. Ніхто, але робиться таке узагальнення всі, і тоді до всіх можна ось ці всі інструменти застосовувати. Тому, коли людина розуміє, вчи, на, ну, розвиває своє критичне мислення, то е, важко нею маніпулювати таким чином. Але що робиться в Україні? Ось буквально на початку червня була презентована стратегія з медіаграмотності до дві тисячі двадцять шостого року, і там є різні компетентності, які має мати людина. Тобто будуть всі кроки направлені, щоб якось людям пояснювати, доносити. І одна з компетентностей – це вміння якраз розпізнавати та протидіяти мові ворожнечі. І воно є в такому блоці, де створення контенту і споживання контенту, наприклад, в інтернеті. Тобто кожен із нас може припинити цю мову ворожнечу, не її, ну, розповсюджувати і разом з тим не не ловитися на цю, на цей гачок таких маніпуляцій.
Наскільки соціальні мережі тут відіграють роль? Тому що ми розуміємо, що коли люди не мали доступу до такої широкої аудиторії, не було і багато таких месенджів, які зараз, до прикладу, лунають від кожного, хто має особисту думку, але при цьому транслює її у соціальних мережах.
Так, соціальні мережі і інтернет – це дійсно велика проблема, тому що, по-перше, знаєте, коли в очі сказати один одному, не, не кожен наважиться, а, а соціальні мережі дають таку ніби як уявність анонімності, де можна навіть свій поганий настрій, може, ти так і не думаєш, але поганий настрій і ця хвиля якогось там хейту, наприклад, підтримати її можна виплеснути, і ти думаєш, що тебе ніхто не побачить, не знайде і так далі. Тому <clears throat> дуже важко контролювати і насправді не так просто в усьому світі навіть це довести. Це не лише проблема України, так, це е, важко стримати. Одразу будуть апелювати, а де ж свобода слова і так далі. Бо тут дуже така е, різниця, вона не дуже чітка, скажімо так, тому що багато є моментів, ну, він скаже, я ні до чого не закликаю, я просто, наприклад, там підливаю масло в вогонь, так. Тому ось нещодавно розпочалися якби проти російських пропагандистів, такі відкриваються, заводяться справи і збирається ось все, що їхні заклики до мови ворожнечі. Вони говорять багато і всякого різного, так, але оці заклики, що там вбивати, топити, там, винищити, там, в степь, концтабір, там ще щось таке, ось такі збираються факти, оце є якраз і заклики. <clears throat> І в соціальних мережах, ну, важко це все зупинити, але треба просто розуміти, до чого це може призвести. І коли люди будуть знати, що є відповідальність, а в Українському карному кодексі є кримінальна відповідальність, ну, в Кримінальному кодексі є покарання, є кримінальна відповідальність за розповсюдження і створення мови ворожнечі, так? Тому коли люди будуть знати, що є відповідальність, можливо, це їх зупинить, так? Ну, я розумію, що не зупинить тих, хто, для кого це є роботою, <laughs> це робити. Але ось нас, таких, які, тих людей, які ще поки не розуміють, що вони роблять, можливо, коли вони розберуться, вони прийдуть з цієї групи, які не розуміють, в ту групу, які розуміють і розуміють наслідки, тому що в історії багато прикладів, коли від слів, інформаційного такого впливу через соцмережі, через радіо, через ЗМІ різні, призводить до геноциду цілих націй. Тому це дуже важливо про це говорити. І я думаю, що Ну, будуть говорити про це, тому що вже взялись на державному рівні і проєкт з медіаграмотності «Фільтр», і це вже подальша стратегія, вона об'єднає дуже багато і українських, і міжнародних інституцій, які допоможуть достукатись до нас. І щоб ми, як кожен, хто заходить в соцмережі, він має відповідально ставитись до того, що він там читає, поширює, і, що, і розуміти, як це на нього може вплинути.
Ну, насправді, кожен, хто виходить в публічну площину, напевно, відчуває на собі оцю мову ворожнечі, мову ненависті, тому що фактично ти є тим об'єктом, який люди можуть дискримінувати за будь-якою ознакою, насправді. Як себе вберегти? Чи можливо себе вберегти від мови ненависті?
Поки що я не бачу таких дієвих інструментів, я кажу за себе особисто, тому що ну, це є частина пропаганди. Пропаганда, вона дуже сильно діє, і це воно постійно і повторюється. Тобто, якщо в тебе немає можливості вийти в інший інформаційний простір, або навіть бажання, так, людина створює собі інформаційну бульбашку, їй там комфортно, я теж так думаю, значить, ось, знайшов і це, і це, це підтвердження, то буде дуже важко.
Угу.
Як протидіяти? Ну, просто її впізнавати, скажімо, ідентифікувати. Ось, а, мова ворожнечі, якщо є заклик, просто ще раз повторю, просто негатив, якісь там висловлювання, якісь сварки, суперечки, це ніби як свобода висловлювань і, ну, демократія, скажімо так, кожен має право на свою думку, в якій народжується істина.
Угу.
Но коли йде цькування, ідуть заклики, наприклад, обмежуються права, може бути не просто там знищити, так? Обмеження прав якоїсь групи. Наприклад, виокремлюється група жінки, і вони не мають таких-таких прав. Це є дискримінація, і просто так обмежити неможливо. Починаються якісь доводи там, через те, через це. Це і є якраз та мова ворожнечі, як цькування і заклики до якихось таких дій, які можуть обмежити права і навіть позбавити життя, призвести до геноциду. Є в історії випадки, коли вже це досліджувалося. Я думаю, зараз ми з вами живемо такий період, що на собі це все бачимо і будемо, і дуже хочеться побачити наслідки, як це буде засуджено, як це буде притягнуто, ну, щоб ми бачили, яка за це відповідальність і що не можна робити. Як себе убезпечити, я кажу, навчитися її ідентифікувати. Подивитися деякі курси, дуже багато, просто мова ворожнечі написати в пошуковій системі, багато всяких посібників і для журналістів, і для будь-кого, почитати, з'ясувати для себе. Якщо хтось тебе ображає, це не є мова ворожнечі. Мова ворожнечі, якщо він закликає, наприклад, не спілкуватися з тобою, там, не впускати тебе кудись і так далі. Це вже є прояви мови ворожнечі. Тому вміти її розбиратися і, і трошечки все-таки свідомо споживати інформацію з соціальних мереж, розуміти, які платформи ти дивишся, якщо якісь ЗМІ, то, скажімо так, в якому полі вони працюють, яка там редакційна політика і так далі. Трошечки розбиратися, звідки ти це чуєш, і тоді стане все зрозуміло, кому це вигідно і чому я це чую. А якщо я це чую і я розумію, що це якась, ну, пропаганда, краще звідти піти, наприклад, і не піддаватися впливу, тому що вона дуже коварна. Вона оновлюється і оновлюється, щоб зловити на гачок користувача.
Тобто ми повертаємося до того, що освітній процес, він теж дуже важливий, незважаючи на те, якого віку людина, вона має щось вивчати, навчатись розуміти, як це спрацює для того, аби розуміти, як цьому протидіяти в першу чергу. В Україні ці освітні процеси, вони якось відбуваються?
Ну так, я вам скажу, що здобувачів освіти набагато легше чомусь навчити, тому що можна включити в навчальний процес, можна зробити окремі факультативи, наприклад, якісь проводити, зібрати їх легше, легше. Так, є різні проекти в освіті, які цьому сприяють, є різні громадські організації, які проводять ці заклади. В бібліотеках також зараз багато проєктів заходить з медіаграмотності міжнародних, які за допомогою ігор дають людям навички критичного мислення. Ну і тут в першу чергу, якщо ми говоримо про освітній процес, тут важливо розуміти, що це учителі мають бути, на, ну, як би сказати, знати ці моменти, так, знати основи критичного мислення, тому що навіть в нові українські школи це одна з базових навичок для учнів, вона має бути сформована по закінченні школи. Так само в цьому процесі мають брати участь і батьки, тому що коли дитина в школі чує одне, приходить додому, чує інше або бачить, це також є, ну, скажімо, кроком назад, тому що може підриватись довіра до вчителя і так далі. Тому якось би ще з батьками цей момент попропрацьовувати, тому що от лише разом ми можемо виховати таке покоління, яке, ну, яке важко буде обманути, яке не буде піддаватися маніпуляціям. І крім того, дорослих треба <laughs> навчати. Ну, от є, наприклад, університети третього віку, да, коли старших людей можна десь організувати, щоб вони навчались, студентська молодь так само. Але зараз дуже багато освітніх ресурсів, як на різних платформах освітніх, які є онлайн-курси, підписатися на такі проекти, наприклад, «Детектор медіа» і такі подібні, які можуть про це пишуть, про це розповідають. І трошечки зробити таку для себе інформаційну бульбашку, щоб такі, така інформація потрапляла. І ви будете бачити, як розбирається той чи інший приклад з мови ворожнечі. І навіть оце, що заснований день, про, і в якій це говориться. І це дуже важливо, тому що замовчувати це неможливо. Раніше, ну, війна – це лише зброя, так, інформація йшла повільно, а зараз інформація йде наперед, і вже іноді зброя лише доробляє ту роботу, яку вже зробили в інформаційному просторі. Тому освіта впродовж життя, я би так сказала, не брати лише, скажімо так, молодший вік. Освіта впродовж життя, тому що дорослих людей дуже багато, і, і на нас вплив іде дуже сильний, на тих, хто не знає, можуть потрапити.
На ваш погляд, чи можливе повністю викоренення мови ненависті? Чи це частинка людської природи, яку теж нікуди не діти, власне, і вона буде залишатися з нами і надалі?
Ну, на мою думку, так, раз ви сп- запитали, дивіться, коли оця війна розпочалася, ну, здавалося, це неможливо, це неможливо. І не тільки ми так кажемо, багато людей в цивілізованому світі, ну як так, ні з того, ні з сього війна, так? Тому це виявляється можливо в будь-який період, яка б не була цивілізація. Ну, я думаю, що воно буде завжди. Е, По-перше, люди, якийсь би ідеальний такий створити світ, де немає мови ворожнечі, е, хотілося б, але, можливо, це будуть якісь періоди в історії, коли всі будуть е, розуміти, що всі різні, е, що якщо ти інший, то буде толерантність до інших груп населення, значить, це не значить, що ти не такий і тебе не треба знищувати, так? Або обмежувати твої права. Е, Тому я думаю, що це буде завжди. Але якщо буде нетерпимість в суспільстві до такого і ідентифікація, що о, мова ворожнечі, е, наприклад, навіть не, бо вона є така агресивна, жорстка, є більш м'я-, більш м'якша, така середня, навіть історичні факти, от, кажуть, ні, такого не було, або переписують історію, це теж є мова ворожнечі. Не така агресивна, що прямо заклики, але от вона також працює в такому полі, в науковому, наприклад, коли все, що ніби було, перетворюється, що такого не було, і з ніг на голову, як нас кажуть.
Угу.
Так, тому вона є дуже різна, і щоб її викоренити зовсім, це буде важко. І люди, м, дуже часто сприймають і мислять емоційно. Е, ну, не дуже часто, завжди. Емоції – це те, що нас супроводжує, це нормально. І якщо є негативні емоції, їх не менше, ніж позитивних, то так само на них будуть впливати, і ми будемо відчувати цей світ по-різному. І кажу, головне, щоб не стати тою ланкою, або навпаки стати тою ланкою, на якій вона зупиниться. Самі не накручувати, що хтось не такий, чи по нації, чи по чому. Можливо, зробити такий світ навколо себе адекватним, толерантним, і тоді, ну, коло вас буде нормальний світ.
Угу.
А ще також державним структурам, засобам масової інформації, які створювати комісії, вони вже є там, наприклад, журналістської етики, щоб відслідковувати мову ворожнечі, просто не, тому що це є транслятор на великі, на велику кількість населення, ідентифікувати якусь, ну, є вже штрафи, наприклад, за мову ворожнечі, щоб була ще якась більш сильна е, така е, покарання, вірніше, за розповсюдження. Тому що якщо один одному людина сказала, це не такий має вплив, як поширюється зі ЗМІ, із державних структур, від лідерів думок.
Угу.
Я думаю, що вводити якусь відповідальність, ну, тоді не будуть, скажімо, це поширювати.
В будь-якому разі правило починати з себе, воно працює і тут, насправді, і дійсно створити навколо себе те середовище, яке ви хочете бачити в усьому світі, це найменше, що ми можемо зробити.
Так. Так.
Ми дякуємо, пані Тамаро, що ви доєднались до марафону ТВ сім плюс, говорила про проблему мови ворожнечі із медіатренеркою та директоркою централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Тамарою Козицькою.